Екзаменаційний маршрут номер вісім сервісного центру шістдесят вісім сорок один, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулися паском безпеки, пересвідчили, що у вас на приборній панелі не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, затягнутий ручник або не повністю зачинена двері. Якщо механіка, витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і розпочинаємо <clears throat> рух, пересвідчившись в безпеці початку руху. Іспит починається там на майданчику, де зараз ось багато людей бачимо. І, друзі, як він розпочинається, там, будь ласка, є інформація в першому маршруті, як він починається та як закінчується. Все одно ви всі маршрути передивляєтесь, і це правильно, бо той, хто передивляється всі маршрути, той вдало складає практичний іспит з водіння, бо запам'ятовує всю ситуацію, всі дорожні знаки, і це заощаджує ваші кошти на автоінструкторах, тому дивіться, всі маршрути вони є у плейлісті відповідному, в кінець, кінцевих заставках, а також у е, спеціальній вкладці на каналі. А за мою працю ви можете віддячити мені, карта Приватбанку є в описі цього каналу, в закріпленому коментарі також. Ви можете віддячити мені за пальне, за запчастини і на каву. Дякую вам. І ми розпочинаємо наш маршрут. Це один із е, довгих маршрутів, тому я вважаю, що він один із складних. Чим довший маршрут, тим логічно можна е, чисто теоретично більше зробити помилок. Повертаємо, нам надають перевагу, бо зустрічний транспорт повертає ліворуч, ми повертаємо праворуч. Це ви знаєте з правил дорожнього руху. Зазвичай автівки звідти виїжджають, вони дев'яносто дев'ять відсотків всіх автівок повертають саме ліворуч. Тому у вас буде перевага, коли ви у дев'яносто дев'яти відсотків випадків у вас буде перевага, коли маршрут починається саме поворотом, з повороту праворуч. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо з'їжджати з цієї дороги. Сьогодні трохи похмурий день, але, до речі, друзі, отака погода – це саме краще для складання іспиту. Не дощ, бо коли дощ, каплі на, на скло, вони заважають, знижують оглядовість в автомобілі, дуже погано видно. Тим більше, коли сильний дощ, це взагалі навіть досвідченому водію складно їхати, бо ти взагалі напружуєшся, дивишся по зеркалах. І тут ми перелаштовуємося, вмикаємо правий показчик повороту, дивимося обов'язково праве дзеркало, бо є обочечники, і Враховуємо це. Залишаємо правий показчик повороту. А сонячна погода, вона має інший ефект. Якщо там десь ви вийдете, буде світити сонце, то також може, в деяких випадках може погіршити ваші умови складання іспиту, що може якось негативно відігратися на вашому іспиті. Тому, звісно, якщо є така можливість обирати, якщо ви можете якось спрогнозувати при помощі там цих, за допомогою прогнозу погоди, погоду на наступний ваш іспит, там, чи на, чи на який він там по рахунку, чи перший, чи який, то було б краще, якщо у вас, звісно, є така можливість. І також виконуємо тут лівий поворот, у нас тут є збільшувальне зеркало, воно, бачимо, вже їдуть дві автівки, видно. Ми надаємо їм перевагу. Ну, одна повертає у нас праворуч, автобус проїхав, все, там в зеркалі я бачу, що досить далека автівка, а вона взагалі стоїть припаркована. І ми повертаємо з правим показчиком повороту, займаємо крайнє праве положення, звертаємо увагу, що перешкода на зустрічній смузі, вони вам повинні надати перевагу, і ми рухаємося прямо на другій швидкості, тридцять п'ять кілометрів на годину, там будуть зараз обмежувальні знаки, тридцять кілометрів на годину, потім двадцять кілометрів на годину. Елемент примусового зниження швидкості також буде, той, що лежачий поліцейський. Знижуємо швидкість. Також, якщо є така можливість, якщо вже щодо порад до складання іспиту та часу, коли записуватись, то ще можна дати дві поради. Краще записуватись на ранок, коли інспектор прийшов на роботу відпочивший. Це краще, аніж ви в кінці дня прийдете там у четвертій, там, коли він уже десять учнів через нього пройшло. І, як на мене, субота. Вже не перший раз чую, що учням якось простіше складати в суботу. Воно і психологічно краще, і також на інспектора це якось впливає, бо він розуміє, що у нього вихідні дні. І, тобто, якось так. До речі, звісно, інспектор, ну, є людський фактор. Правий показчик повороту і займаємо крайнє праве положення. Є людський фактор. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту. Повертаємо. Тут у нас дорога з одностороннім рухом. Бачимо, там також навчальний автомобіль рухається. Можливо, за цим маршрутом, який забув поворотник, до речі, виключити. Бачите, їде, їде ввімкненим поворотом, почув мене. Тільки хотів сказати, що він мене зараз почує. І, і тут ми вмикаємо правий показчик повороту, сповіщаємо інших водіїв, що ми будемо повертати. Але ж дивіться, тут пішохідний перехід досить закритий з лівого боку. Знижуємо швидкість трохи. Тут у нас обмеження сорок кілометрів на годину вже.
Але ось, як бачите, навчальний транспортний засіб, попереду він рухається десь тридцять кілометрів на годину. Скоріш за все, що це не іспит. До речі, ви ж можете складати на автомобілі автошколи чи на автомобілі сервісного центру. Як можна розпізнати, чи складається зараз іспит в усі навчальному транспортному засобі? Якщо позаду хтось сидить третій ще, то це, скоріш за все, що це іспит. Тому що виходить, що позаду інструктор автошколи, спереду, збоку як пасажир, верніше він як водій рахується інспектор, і кандидат у водії, звісно, за кермом. Знижуємо швидкість, тут такий досить е, ще не, не вкатаний лежачий поліцейський, він трохи такий жорсткий, тому ніж той, що був там е, на початку цієї вулиці, чи всередині десь. І рухаємося прямо. Який автомобіль вибрати? Ну дивіться самі, бо е, зупиняємось перед пішохідним переходом. В принципі, тут є можливість зупинитися і за ним. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і продовжуємо рух прямо. З одного боку, ви привикли, звикли на автомобілі автошколи їздити, да, коли там проходили. З одного боку, так краще. З іншого боку, зараз у всіх сервісних центрах України автомобілі майже нові. Ну, там якісь там по п'ять, по сім, максимум десять тисяч кілометрів вони накатали. Вони в досить гарному стані і нові. Але трапляються такі випадки, де там, я знаю, в інших сервісних центрах, де на, на одному з автомобілів там, наприклад, не можна рушити, навіть не, не дивлячись на те, що він новий, можна заглохнути, якщо ви там будете на, без газу рушати, якщо десь повільно. Тобто, якось так. Тому, з іншого боку, краще на новому автомобілі складати, але ж тут справа звички, це вже досвідченому водію, в принципі, без різниці. Ну як, є різниця, але він може швидко адаптуватися до габаритів автомобіля, відчути їх вже з перших кілометрів, якщо він сів навіть за автомобіль, який він, на якому він не їздив. А для учня це дуже важливо. Тому, друзі, визначайтесь самі, як вам зручніше. Дозволяючи сигнал світлофору, бачимо напрямок руху по смугах. Навчальний автомобіль попереду виходить, також їде по нашому маршруту номер вісім. Лівий показчик повороту вмикаємо і об'їжджаємо Припарковані автомобілі. Рухаємося прямо. Люки об'їжджаємо. Обережно біля припаркованих автомобілів, автомобілів проїжджаємо, рухаємось з дотриманням безпечного інтервалу. Тут перелаштувалися, бачимо пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходові і рухаємося прямо. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Зупиняємось, бажано зупинитись так, щоб бачити колеса автомобіля, ще трішечки асфальту попереду. І тут ми повертаємо праворуч. У нас зелений сигнал світлофору. І займаємо крайнє праве положення. Забороняючи сигнал світлофору. І зупиняємось. Зверніть увагу, що перед світлофорами така суцільна лінія розмітки, яку не можна перетинати, бо це буде помилка. Друзі, буду вам вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку вставляє YouTube в мої відеоролики. Рухаємося, бачимо, що гарно автомобіль рушив попереду навчальний, він навіть не, від, не відкотився. Лівий показчик повороту. Як руха, руш, рушати та не відкочуватись назад, ви можете подивитися. На моєму каналі є спеціальний відеоролик, спеціальні вправи. Бачимо, у нас попереду буде полоса громадського транспорту, тому завчасно перелаштовуємося до суцільної лінії розмітки, краще трохи раніше. Рекомендована швидкість сорок кілометрів на годину. Бачимо знак напрямку руху по смугах і бачимо, що права полоса там, е, знак в неї там вмонтували. Це, це той, що говорить нам про те, що полоса для маршрутних транспортних засобів. Дозволяючи сигнал світлофору, рухаємося прямо. І зараз ми будемо повертати праворуч. Ось тридцять кілометрів на годину. Інколи питають, з якою швидкістю краще складати іспит. Друзі, тридцять кілометрів на годину. Сама краща швидкість. Ви все максимально контролюєте, на все реагуєте. Пішохід. Зупиняємося на пішохідному переході, надаємо перевагу. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля. І продовжуємо рух прямо. Зараз з'їжджаємо праворуч. Бачимо, у нас гужовий транспорт переміщується по місту.
Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо автівки. Об'їхали, правий показчик повороту, повернулись у крайнє праве положення. І тут ми залишаємо цей наш правий поворот, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Дивимось. Хоча вони так тут е, облаштовано рух таким чином, що ви їм не будете заважати, бо вони не можуть, вони там можуть рухатися тільки по лівій полосі. Але ж все одно дивимось. Бачимо знак три тридцять чотири на е, зупинку заборонено, може зупинятися під цей знак тільки автомобіль таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Але ж це стосується ліцензійного таксі, а не такого таксі, як у нас дев'яносто дев'ять відсотків їздять без ліцензій. І рухаємося прямо. Бачимо знов у нас знаки, забороняючі зупинку. Завжди, друзі, рухаємось у правій полосі. Це там попереду, скоріш за все, автомобіль шукає собі місце для парковки. Так, вже знайшов. Зараз поїдемо трохи швидше. Зверніть увагу, бачу там через скло автомобіля, що велосипедисти їздять е, по зустрічці. До речі, незатонований автомобіль, як оце зараз попереду автомобіль автошколи, це більш безпечний, тому що через нього видно обстановку на дорозі. Тому приймайте рішення самі, чи потрібно вам це тонування, чи ні. Ось що бачимо, да, це суцільна лінія розмітки перед, перед світлофорами. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можемо поки що чекаємо на сигнал світлофору, зняти руки з керма, покласти їх на ноги, хай вони трохи у вас відпочинуть. Це вам додасть певної сили. І продовжуємо рух прямо. Це у нас екзаменаційний маршрут номер вісім. Практичний іспит з водіння у місті для отримання посвідчення водія. Пішохідний перехід, знижуємо швидкість.
І продовжуємо рух. Ну, давайте все ж таки зробимо випередження навчального автомобілю, щоб трохи не затягувати відео. І з правим показчиком повороту об'їхали, повернулись у свою полосу. Подивившись обов'язково в праве дзеркало, тому що там теоретично може підлізти двоколісний. Обережно тут ринок, ходять люди по тротуарах, лівий показчик повороту. Можна було б перелаштуватися до е, пішохідного переходу, можна вже після, в залежності від обставин. Давайте і цей автомобіль трохи випередимо, бо він досить повільно рухається. І з правим показчиком повороту повертаємося у праву смугу. Там у нас стоїть автобус, але я думаю, що поки ми дочекаємося дозволяючого сигналу світлофору, він вже поїде і ми будемо рухатися прямо. Але там вже бачимо, що у нас вантажний автомобіль припаркований стоїть. Друзі, ось я вам не зря це все проговорюю, тому що приблизно так треба. А там ще й на зупинці зупинився, це маршрутки стоять. Бачите, прозівав яму. Поки дивишся по зеркалах, вроді да, їдеш, все, не побачив яму. Зчитувати треба максимальну інформацію, дивитися вдалі і зчитувати максимально можливу інформацію. І пішоходи, і на протилежному боці дороги. До речі, ось як я зараз виїхав в яму, ще я хочу вам надати корисну пораду. В якомусь з маршрутів я вже це казав, але ще раз хочу повторити. Порада стосується не такої швидкості, як зараз була, вона була невеличка швидкість, але і яма була немаленька. Перелаштовуємося і рухаємося прямо. Коли ви вже в останній момент їдете з більшою швидкістю, побачили яму, гальмуєте, але в останній момент, ну, прозівали яму, да, прогавили її. Але в самий останній момент перед самою ямою, десь за метр, там приблизно плюс-мінус, в залежності від швидкості, від е, дорожньої обстановки, відпустіть педаль гальма, щоб автомобіль проїхав цю перешкоду, верніше яму, на розгружених колесах. По-перше, супорта не так будуть страждати від удару і вся ходова. І по-друге, маса, коли ви тормозите різко, маса зміщується вперед автомобіля, а коли ви відпускаєте гальма, то маса вона розвантажується і розподіляється знов на своє місце, все вертається. І тому удар відбувається менший, для ходової частини знос буде менший, не дивлячись на те, що швидкість при цьому, звісно, буде трошки більша, аніж ту, якби ви погасили б і залетіли б на зажатих тормозах і на перекошеному кузові автомобіля вперед. Права полоса. Повертаємо праворуч.
Дивимось на... Нікого немає на перехресті з круговим рухом. І продовжуємо наш рух прямо. Також інколи питають, хто обирає маршрут. Друзі, маршрут обирає саме інспектор. Він може попасти вам любий. Зазвичай інспектори, це відрізняється від сервісного центру до сервісного центру, але зазвичай інспектори їздять по визначеному маршруту, але вони їх інколи комбінують, інколи урізають, інколи додають, інколи комбінують між собою два чи три маршрути, але все одно, навіть якщо при варіанті комбінування, тут ми тримаємо з лівої полоси, бо право бачимо для повороту праворуч. Але, але навіть коли вони їх комбінують, то все одно вони ж, як ви зрозуміли, вони їх комбінують, і тому вони їдуть по тим маршрутам, які вам я показую. Вони вам не поїдуть, не поїдуть, не повезуть вас по якійсь дорозі, там, яка, якої взагалі не, немає у, у маршрутах екзаменаційних. Їх всього одинадцять. Рухаємося прямо. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, як оцей бус попереду. Це є порушенням. Бус мене почув і перелаштувався, рухається посередині. Оцією полосою позначається узбіччя. Зараз у мене швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Це я вже так їду, щоб не затягувати відео, а ви ж, звісно, рухаєтесь десь тридцять кілометрів на годину. Тут у нас сьогодні дорожні роботи, дозволяючий сигнал світлофору. Я перейшов з третього на другу. І зараз нам на регульованому перехресті необхідно повернути праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. Зверніть увагу, що можуть їхати автомобілі по узбіччю, підіймати пилюку, тому коли ви повертаєте Праворуч, то подивіться, будь ласка, у праве дзеркало, щоб там ніхто не підліз. Бо водії бувають різні. І повертаємо до сервісного центру. Друзі, дуже дякую, що дивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Давайте разом робити YouTube ще більш корисним для всіх нас. Дякую всім за увагу і до зустрічі на дорогах. Всім пока.